І люди, які обіймуть посади міських голів регіону, між нами відразу почався активний діалог. Діалог, спілкування на предмет вирішення проблем регіону. Повірте, коли ми об'єднаємо наші зусилля, частину, левову частку цих проблем ми зможемо вирішити. Вирішити швидше, якісніше. Я також закликаю до співпраці і допомоги нам зі сторони депутатів Верховної Ради, зі сторони представників районної, обласної державної адміністрації, тому що ваша допомога може бути визначальною. Також я би хотів сьогодні звернутися до новообраних депутатів міської ради. Шановні колеги, вибори закінчились. Я розумію, ви йшли від різних політичних партій, але знаю, що передвиборчі лозунги, обіцянки, всі ці хороші справи, які ви маєте намір зробити для громади міста Дрогобича та Стебника, вони суттєво не відрізняються, вони є споріднені, тому що проблематика відома і шляхи вирішення приблизно однакові. Тож я хотів би побажати вам, щоб ви ці речі, які вас роз'єднували до виборів,